Дитина не проєкт, не завдання, не план, не те, що треба правильно зібрати. Це людина. І зараз ти зрозумієш, чому це важливо. Сучасні батьки часто поводяться так, ніби дитина – це такий комбінований стартап. Правильно розвивати, правильно годувати, правильно розвивати мозок, правильно влаштувати в садочок, в школу, розписати хобі, гуртки, секції, все оце, і до 7 років, щоб уже щось умів. Ми не виховуємо, ми менеджеримо. І здається, що це турбота, але насправді це контроль. Коли дитину роблять проєктом, вона робить один єдиний висновок: мене люблять за результат. Не за сміх, не за характер, не за те, що я такий, як є, а за те, що я приношу, за досягнення, за вигідну поведінку, за те, що я не підвожу. І потім ця дитина виростає дорослою, яка не знає, хто вона без цієї ролі, без функції, без користі для когось. Вона вчиться жити так, ніби весь час складає іспит. Ось прямий причинно-наслідковий зв'язок. Коли дитину перетворюють на проєкт, вона не формує особистість, вона формує відповідність. Не я – це я, а я – це те, що від мене хочуть. Це не розвиток, це дресура. Дорослий створює середовище, в якому дитина має право бути людиною, а не об'єктом для реалізації батьківських амбіцій. Якщо середовище про правильність, дитина росте в страху помилки. Якщо середовище про результат, дитина росте без внутрішнього «я хочу». Якщо середовище про «будь зручним», дитина виростає без відчуття власних меж. А якщо середовище про людину, дитина стає людиною, справжньою, живою, опорною. Уяви її через 25 років. Вона може сказати «я так хочу, а не так треба». Вона вибирає, а не догождає. Вона відчуває себе, а не підлаштовується під світ. Це дорослий, який знає власну цінність, бо колись його не виховували як проєкт, його виховували як людину. Дитина не проєкт, це не тиражний продукт, не змагання і не продовження твоїх нереалізованих мрій. Це окрема особистість. І твоя задача не налаштувати, а створити середовище, в якому вона розкриється. Побач дитину, а не функцію, і вона покаже, ким може стати. А в курсі формування особистості я даю батькам практики, щоб повернути фокус з контролю на контакт.